Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Засліпили її. Вирішив вам познімати наших коней. Це татова кобила. Звати кобилу Фрезія. Тато її називає Франческа. Ця кобила не продається. Тато тримає її замість домашнього улюбленця. Кобила жеребна по жеребцю Арону. Підтверджене УЗД, кобилі 9 років. Параметри кобили скажу так: 174 висота на лінійку кобили, 34-35 нога. І в середньому її середня годованість така, як зараз, бо вона трошки підхудла, бо зерна не їдять, то 2,36 об'єм. Пікова була 2,46. Фрезія! Фреска! Хочу чухатися коні. Давно на дворі не були. Як чухає. Фрезія! Що робиш? Якраз їм дали їсти, от як заносили, так по плечах попадало. Чш. Трохи сніги у нас глибоченні. Вчора запускали якусь трансляцію на TikTok, дивлюсь. В минулому році у нас не було багато відео, а цього року постараємось знімати вам хоч раз в 2 дні. Які коні є, такі будемо знімати, такий перед. Хочу хвалити, але таку кобилу <coughs> мало хто має. Як краса. Вона попала в ті руки, що хто її не експлуатує. От. Вивели її прийомну дочку, бо вони стоять двоє. Звати лошицю Адель. Рік і 5 місяців. Дочка Алана і нашої Пуші. Ця лошичка вже може бути на продажу. Також розкажу вам параметри лошиці.
Закрий, встань.
Параметри лошиці: висота на лінійку десь 162. Оу.
Дивіться за нею. Висота на лінійку 162, об'єм 2 метри і 25 нога. Це у рік і 5 місяців. О. О. Тр. О. О.
Аделіна!
Треба було і потримати, не пускати зразу.
А що ти не видно, так? О, о.
Така лошиця лабата, грубезна. Лошиця в рік і 5 місяців на 600 кілограм. Дивіться, які лаби грубезні. Вперед, що зад. Мама її 175 на лінійку. Тато більше вже як 175. О. Вона продається. Ціна за телефоном. Кого буде цікавити, телефонуйте.
Воу! Прикажу, воу! Не чуєш?
Що де?
Пару гніде. Вона мощніша, як сестра і була минулого року.
Багато моцніше, ну.
Ейда! Ейна!
Не ганяйте їх не йдуть. Пара наших підгаєцьких кобил. Гоу, Фрезя, гоу. Ще пам'ятає слупок і ще не йде через нього.
Оу, оу. Оу. Оу, Фрезя. Стій, стій, стій. Стій, стій. О! Мала дає часу. О!
О, о, о! Ну назад. Можна запряти коло неї, вона де як іде коло неї.
Ну?
А?
Ну?
Кроку кроку.
Тату? Завтра вам знімемо відео з Мариною. Пушу маємо що показувати. Щось будемо запрягати потроху.
О, о! І назад! Є, мундра!
Ще й це така конана, що капець.
Видите, як хлопці місце тут були до коней. Це є по місце не оригінал. 75%.
То є кров Буцефала, Алана, Волги, Пуші.
Так як вам сказати, це є 75% імпортної і 25% совєтська.
Так, о. О, дивіться, кобила, рік і 5 місяців рівняє з кобилу.
На тону 100.
І вона буде в 6 років не гірша неї, ще колініша буде на неї. А такі може ноги котлаті не буде мати, але й не.
Як хто розуміє, яке лоша в рік і 5 місяців буває.
Так.
Ми колись з татом лошата в рік і 5 місяців двоє затягували на машину волочки. Що ні? Якось я лапав на лошака, та не міг, лягав під тобою.
250 кіля мало.
Ну там культиватор фрезія, ну ти що?
Та як кобила доросла має по 4 центнери, що ти хочеш?
А вона має вже 6. Слухай, твою маму ми звідти витягували.
А може би вони продавали.
Я тут гроші, та продамо, чого ні.
А якщо би продав щось із тих кобил, то б лишив. Де лізеш? Дивися, у лід лізе. Ти!
А вона все любила воду, пам'ятаєте?
Скільки ще?
Ще до 11 хвилин дознімаєте.
Скільки?
Номер тата буде в описі, телефонуйте за лошицю. Кого буде цікавити. Обмін не сильно нас цікавить на неї.
Та й кобилу продам, як дають 8 тисяч євро.
8 тисяч євро, каже тато, за кобилу ціна.
О,
Кобила жеребна, зроблена УЗД.
о, пес.
8 тисяч євро ціна кобили.
О, то лоша буде, як Бог буде добрий, то 4 тисячі. О. 2,36 має кобила.
Ну, каже, що пік мала 2,46 в літі.
Так.
Ну, але зараз коні на соломі. На сіні, але без зерна.
І на соломі на зерна не дає, ветку би по тому. Зерно, як даємо, то ветку би по
Шерсті.
шерсті. Йо.
Я думаю, так я би пішов на ріку, я би провалився?
Провалив. А може і ні.
Певно, що так. Добре, то всім дякую за увагу. Помаленьку ми їх відловлюємо і транспортуємо. Вже у Фрезія йде, чим чекує.
Ай, Фреска, га.